В український прокат вийшов байопік, присвячений не одній людині, а цілій спільноті та навіть поколінню. «Будинок «Слово» – нескінчений роман». Це драматична історія українських письменників та митців розстріляного відродження, яких зібрали в одному будинку під одним дахом, щоб змусити їх працювати в ім'я системи. Усім привіт! Я кінооглядачка Альона Шилова. Ви на каналі «Суспільне культура», і у цьому випуску ми розберемо, що таке байопік, як цей піджанр розвивався в українському кіно і чому «Будинок «Слово» нескінчений роман» – це один з найуспішніших українських біографічних фільмів. Що ж таке байопік? Навіть якщо ви ніколи не чули про цей піджанр фільмів, ви точно бачили хоча б одну стрічку, яка під нього підпадає. Байопік або ж біографічний фільм – це стрічки, які розповідають про життя конкретної людини, зазвичай публічної чи історичної постаті. Ну, наприклад, «Оппенгеймер» – це байопік про вченого, що створив атомну бомбу. «Лінкольн» – це фільм про шістнадцятого президента США Авраама Лінкольна і те, як він бореться за скасування рабства. А фільм «Я, Тоня» – це спортивна драма про відому фігуристку. Піджанр байопіку може мати різні форми та містити в собі різні жанри – від легких комедій до серйозних драм. Проте всі ці фільми об'єднують спільні риси. Перше – історична достовірність. Байопіки, як правило, намагаються точно відтворити життя реальної людини, яку вони зображують. Саме тому в описах до таких фільмів часто пишуть «засновано на реальних подіях». Часто для досягнення драматичного ефекту автори фільму можуть допускати певні творчі зміни. Наприклад, фільм «Соціальна мережа» зображує конфлікт і суперництво між Цукербергом та співзасновником Фейсбуку Едуардо Саверіном і близнюками Вінклвосами. Хоча ці конфлікти мали місце в реальному житті і у фільмі засновані на реальних подіях, напруга і особиста драма героїв були посилені для кінематографічного ефекту. Так само стрічка «Ігри розуму» вільно використовує історію життя Джона Неша, зокрема його досвід боротьби з шизофренією. Такі ключові елементи, як уявний сусід Чарльз і підсюжет про урядову змову, були вигадані з драматичною метою. Проте загальне зображення у байопіках часто намагається залишатися вірним історичним фактам. Байопіки часто висвітлюють ключові моменти в житті героя, які визначили його чи її спадщину. Ці моменти часто драматизують, щоб посилити емоційний вплив і залучення до наративу. Наприклад, перша версія сценарію фільму «Лінкольн» мала понад чотириста сторінок. Для порівняння, одна сторінка у сценарії, як правило, прирівнюється одній хвилині на екрані.
Сюжет охоплював майже усе життя Лінкольна, і саме режисер Стівен Спілберг вирішив зосередити сценарій саме навколо останніх чотирьох місяців у житті президента. Або ж фільм «Ерин Брокович», який фокусується саме на ключовому моменті житті героїні, коли вона починає боротися за права звичайних людей. Тобто зрозуміло, що глядачам могли б показати всю історію її життя від дитинства до дорослих років та боротьби, власне, за права і справедливість. Але навіщо, якщо гарно прописаний сценарій може розкрити характер та спадок людини, фокусуючись саме на визначальному моменті її життя? Ще одна відома складова байопіків – трансформаційні перформанси. Свого часу Квентін Тарантіно сказав, що немає жодної поваги до байопіків, назвавши цей піджанр великою відмовкою для акторів, щоб отримати Оскара. Справді, велика кількість акторів часто отримують, якщо не премію, то як мінімум номінацію на Оскар за своє перевтілення в історичних особистостей. Наприклад, Маріон Котіяр за роль Едіт Піаф, Рамі Малек за роль Фредді Мерк'юрі, а з останнього Кіліан Мерфі за роль Оппенгеймера та багато-багато інших акторів у різні роки. Актори в байопіках часто зазнають значних фізичних трансформацій, щоб бути схожими на реальних людей, яких вони зображують. Це може включати зміну ваги, зачіски, макіяжу і навіть протезування. Ну, тобто те, що Крістіан Бейл робить у майже кожному своєму фільмі, деякі актори виконують спеціально у байопіках. Певна річ, що це не єдині характеристики біографічних фільмів, але вони є найбільш виразними та значущими у створенні таких стрічок. Тож які байопіки є в українському кіно? Перше, що спадає на думку, це нещодавня успішна стрічка «Довбуш» Олеся Саніна. В основу сюжету лягло життя найвідомішого з опришківських ватажків у Карпатах – Олекси Довбуша. При цьому цікаво, що це вже не вперше українські кінематографісти створюють байопік про відомого опришка. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році на кіностудії Олександра Довженка створили українсько-радянський фільм «Олекса Довбуш». І це вважається перша відома екранізація життя та пригод українського опришка. Майже шістдесят років по тому, у дві тисячі вісімнадцятому році, українське кіно відзначилося новою спробою розповісти історію Довбуша. Цього разу у форматі екшен з фільмом «Легенда Карпат», де головну роль зіграв Валерій Харчишин, соліст гурту «Друга ріка». Реакція критиків була переважно негативною, і українські глядачі також не оцінили ватажка опришків у шкіряних ременях. Не врятували навіть майже повністю оголені груди Марії Яремчук на постері. Говорячи про українські байопіки, можна також згадати таку стрічку, як «Ціна правди» польської режисерки Агнешки Голланд.
Фільм був створений у копродукції, тож його не можна назвати на сто відсотків українським. Але все ж таки він розповідає про реальну людину та болючий для України історичний період. Сюжет розвивається довкола репортера Гарета Джонса, який вперше в західній пресі заявив під власним ім'ям про голодомор проти українців. Інший цікавий приклад – фільм «Пульс», який, по суті, можна назвати найвідомішим, якщо не першим українським байопіком про спорт. Сюжет заснований на реальній історії української спортсменки Оксани Ботурчук, легкоатлетки та параолімпійської чемпіонки. До речі, режисер фільму Сергій Чеботаренко розповідав, що під час підготовки до зйомок він дивився інший відомий байопік режисера Мартіна Скорсезе «Скажений бик», а також протягом зйомок консультувався з реальною Оксаною Ботурчук, щоб передати усі деталі. Але, напевно, одним із найпопулярніших героїв для українських байопіків залишаються українські письменники. Наприклад, глядач вже міг бачити такі стрічки, як «Тарас Повернення», який розповідає про останні три місяці заслання Тараса Шевченка у Новопетровському укріпленні на Мангистау. До речі, на момент зйомок Олександру Орлову було тридцять сім років, і для ролі його спеціально гримували, аби він міг зіграти старшого Шевченка. Інший приклад – стрічка «Заборонений», що розповідає про життя і загадкову смерть Василя Стуса. Готуючись до головної ролі, Дмитро Ярошенко читав усі вірші Стуса, вивчав його спогади та листування, а також дивився окремі відео. Тобто як у «Тарас Повернення», так і у «Забороненому» можна побачити оці головні риси, через які фільми можна віднести до піджанру байопіків. Це трансформації головних акторів, фокус на життях письменників та визначних подіях у їхній біографії, а також загальний історичний контекст. При цьому варто зазначити, що ці фільми мали різні відгуки та сприйняття. Хтось хвалив стрічки за висвітлення важливих для України постатей, хтось навпаки критикував таке зображення та надмірну пафосність. Але повернемося до «Будинок слова. Нескінченний роман», який, напевно, є найуспішнішим українським байопіком з моменту виходу Довбуша. Проте, чи справді фільм вартує усіх захоплених відгуків чи нищівної критики? Перше, за що хочеться похвалити «Будинок слово», так це візуал. Стрічка справді знята дуже гарно, і у кадрі іноді навіть відчувається естетика робіт Павла Павліковського. Велика увага приділяється костюмам та оточенню героїв. Наприклад, павільйон для зйомок будували за знайденими схемами зі справжнього будинку «Слово». Також були точно відтворені інтер'єри квартири Хвильового. Тобто на рівні передачі атмосфери тих часів автори прекрасно виконали свою роботу. Інша сильна складова фільму – це перформанси.
Більшість акторів на екрані втілюють образи реальних людей, українських митців, що жили у будинку «Слово». Вони всі колоритні, яскраві і постають перед глядачем як самобутні особистості. Тож цілком ймовірно, що після перегляду багато людей захочуть дізнатися про них більше і підуть читати додаткові матеріали, а це безперечний плюс фільму. Проте є важливий нюанс. Треба розуміти, що у фільмі присутні ті самі художні умовності, і не варто сприймати усе, що показано на екрані, за чисту монету. Наприклад, Володимир Акімов у прекрасному виконанні Дмитра Олійника є, по суті, головним героєм фільму. Проте сам його персонаж є вигаданим і, за словами авторів стрічки, слугує певним збірним образом та таким уособленням тих письменників, які справді доносили на своїх і працювали на радянську систему. Також кімнати, з якої Акімов прослуховує письменників, у реальності не існувало, хоча це справді класний сюжетний прийом, який додає фільму атмосфери трилеру. Було б добре, якби творці фільму в кінці розкрили те, що персонаж Акімова є вигаданим. Зрештою, фільм починається з текстових фрагментів, де розповідають про будинок «Слово». Тож, якщо стрічка вже не цурається тексту, в кінці також можна було б додати уточнення і про художні вигадки. В останні роки це доволі популярний прийом у кіно та серіалах, де пишуть, наприклад, що сюжет заснований на реальних подіях, але деякі його елементи можуть бути перебільшені чи змінені задля драматичного ефекту. Адже не можна знати точно, скільки глядачів після перегляду фільму будуть гуглити про Акімова і все ж таки дізнаються, що він був вигаданим. Це не означає, що сам прийом із вигаданим героєм є невдалим. На мою думку, зробити головним героєм вигаданого персонажа, який поринає у світ письменників, доволі влучне рішення. Адже так глядачу легше підключитися до героя і разом з ним занурюватися у життя будинку «Слово». Проте цей концепт швидко нівелюється з наступних причин. Автори фільму позиціонують Акімова як антигероя, але тут є нюанс. Бо Акімов, по суті, не антигерой, а антагоніст. Тож в чому різниця? Антигерої – це такі персонажі по типу Джокера чи містера Ріплі, тобто ті, хто роблять морально неоднозначні вчинки. Тобто під час перегляду глядач розуміє, що з точки зору моралі, а часто й закону, герой чинить неправильно. Але через те, що глядач з самого початку відстежував шлях головного героя і розуміє усі тонкощі його психологічного портрету, він все одно може підключитися до персонажа на емоційному рівні. У цьому і полягає та сама сірість і неоднозначність антигероїв, що робить їх такими привабливими персонажами для сценаристів. Акімов дуже швидко перетворюється з антигероя на антагоніста.
В одній із перших же сцен фільму Хвильовий каже, що десь вже Акімова бачив, тобто одразу йде такий натяк, що щось тут нечисто. І майже одразу після цього, коли письменники посміються з вірша Акімова, він одразу переходить на російську, агресивно реагує та називає їх зіпсованою богемою. І потім Акімов якось занадто швидко звертає на темну сторону, з мінімальними ваганнями, але все ж таки погоджується присвоїти собі чужу п'єсу. З мінімальними відмовками приймає квартиру з прослушкою і починає стежити за письменниками. Персонажа Акімова можна було б назвати антигероєм, якби на початку фільму він справді прагнув стати частиною спільноти письменників, а потім, розчарувавшись у нестачі власного таланту, наприклад, перейшов на бік совєтів. Насправді натяки на таку сюжетну арку наче й були. На початку фільму, можливо, Акімов і справді був щирим і хотів влитися у спільноту письменників. Але через те, що все трапляється супершвидко, особисто у мене склалося враження, що Акімов з самого початку був таким підсадним персонажем, вигідним для радянської влади. Якби глядач справді почав вболівати за Акімова як за письменника, розуміти його як героя, тоді і його подальші трансформації як антигероя відчувались би сильніше. З іншого боку, я можу зрозуміти, чому автори фільму не пішли на такий хід. Зрештою, масовий глядач більше любить однозначних чорно-білих персонажів, а таке зображення Акімова точно викликало б критику і, скоріш за все, непорозуміння. Але через те, що Акімов майже з самого початку поводиться як людина без моральних принципів, то спостерігати за ним глядач починає відсторонено. У фільмі Акімов двічі чинить сексуальне насильство над жінками. Хоча іншим разом йому не вдається завершити справу, але ефект сцена має аналогічний із першою. Я справді думаю, що про наявність таких сцен треба попереджати глядачів. Це не складно, але валідно, адже ми живемо у контексті війни, великою частиною якої, на жаль, є сексуальне насильство. При цьому такі попередження не є чимось новим чи незвичним. Наприклад, у деяких українських театрах прямо на квитках пишуть, що у виставі є сцени сексуального насильства, постріли та інші тригерні моменти. Окрім того, самі сцени сексуального насильства у фільмі зображені дуже неоднозначно. Сцени зґвалтування у фільмі довгі, гучні і, можливо, навіть занадто детальні. Зґвалтування можна показувати у кадрі дуже по-різному. На мою думку, довгі кадри, які демонструють увесь процес з жінками, що кричать та відбиваються, хід доволі простий і непотрібний. Я розумію, що таке зображення орієнтовано на те, щоб викликати у глядача шок та відразу до героя.
З іншого боку, якщо це головна ціль цих сцен, яка різниця, триває зґвалтування на екрані хвилину, чи три, чи п'ять? Насильство у кадрі можна передавати по-різному, і сексуальне насильство над жінками не є виключенням. Можна все ще висвітлювати ці страшні сцени, але без експлуатації зображення жінок, які протягом усієї сцени кричать та відбиваються, а сама сцена все триває, триває і триває. І, на мою думку, дві майже ідентичні сцени сексуального насильства від одного героя протягом одного фільму – це забагато і не потрібно. Отож, про героя Акімова ми поговорили. Але що стосовно інших персонажів? Так як Акімов, як головний герой, емпатії не викликає, роль протагоніста відходить Миколі Хвильовому у виконанні В'ячеслава Довженка. Хвильовий, напевно, є найбільш комплексним персонажем у фільмі. І саме з його погляду показана більшість сцен. Він є лідером спільноти, що живе у будинку «Слово», і саме через його постать автори показують і боротьбу, і страждання українського письменника у шістдесяті. Наприклад, у реальності Хвильовий справді їздив до села, щоб побачити наслідки Голодомору на власні очі, а також справді спалив свій останній роман. Відомою також є і сумнозвісна історія про те, як він застрелив себе, не витримавши гніту радянської влади. Але увага також приділяється майже усім героям – від Майка Йогансена до Володимира Сосюри. Як я вже казала, стрічка наповнена класними перформансами, і всі герої виділяються та запам'ятовуються. Інше питання, що саме глядач дізнається про них із фільму? І чи не є таке зображення поверхневим? Наприклад, Раїса Троянкер у виконанні Валерії Ходос. Троянкер була еротичною поетесою, і схоже, що саме ця її риса стала провідною характеристикою у фільмі. Раїсу Троянкер у фільмі позиціонують як фатальну жінку у дуже прямому і доволі плоскому значенні цього слова. Вона постійно фліртує з чоловіками, і загалом у неї немає іншої характеристики, окрім як сексуальна жінка. Перед тим, як створити «Будинок слово нескінченний роман», автори також зняли документальну стрічку на цю ж тему і проводили окреме дослідження, яке зайняло близько десяти років. Тому так, Троянкер справді описували як скандальну постать, яка мала бурхливе романтичне життя та була жінкою пристрасною і чуттєвою. З іншого боку, вона мала суворе релігійне виховання, і у собі вона поєднувала етнічну єврейську та набуту українську ідентичності. І це створює дуже цікавий пласт для її образу та характеру. Жінка, яка виросла у глибоко релігійній родині, але стала відомою завдяки еротичним віршам.
Якби еротичність та фамфатальність персонажки проявлялися у якихось більш витончених, неочевидних жестах, словах, і загалом вона б так випромінювала цю саму сексуальність, то це спрацювало б значно цікавіше. А акторського таланту Валерії Ходос вистачило б, щоб передати цю чуттєвість образу не буквально. У фільмі же еротичність Троянкер проявляється у постійному флірті та епатажних заявах. Здавалось би, одна невелика зміна у характері героїні, і вона вже б відчувалася значно глибшою та цікавішою. Під останній пункт дуже добре підпадає зображення Тичини у нескінченому романі. Багато хто ще зі школи знає про доробок Тичини при радянській владі і легше їсти кирпичину. Але у фільмі його герой також показаний, ну, доволі однобоко. Тичина ніби став таким собі цапом відбувайло у фільмі за всіх авторів, які все ж таки пішли на поступки радянській владі. Він буквально зображений як людина, яка відвертається від зґвалтування жінки та йде геть. Я розумію, чим зумовлений такий образ, але тут знов спливає момент про зображення реальної людини та пам'ять про її постать. Хоча у фільмі і є сцена, де він трагічно корчиться через те, що пише радянські віршики, у тих небагатьох сценах, де все ж таки є Тичина, його зображують ну, або нейтрально, або непривабливо. Але ж тут було цікаве підґрунтя для дослідження психологічного портрета українського письменника, який все ж таки зламався. Натомість глядач знову отримує доволі спрощений і однобокий образ. Схожа історія виходить із Михайлом Семенко у виконанні Геннадія Попенко. Семенко був основоположником і теоретиком українського футуризму, і саме це стає його провідною рисою у фільмі. Бо, ну, футуризм, значить, він такий собі дивак, ніби з іншої планети. Насправді, якби не виразна акторська гра Попенко, то його персонаж відчувався б доволі поверхневим. Але саме акторський перформанс та образ героя додає йому живості. Проте, якщо після перегляду фільму запитати глядача, яким був Семенко, то весь опис можна буде вмістити у фразу «ну, дивакуватий футурист». Загалом такі герої, як Майк Йогансен, Лесь Курбас, Володимир Сосюра та інші, є персонажами другорядними. Вони виділяються та запам'ятовуються, але саме через фактурність акторів. З одного боку, це ознака прекрасного кастингу, але з іншого, нескінчений роман важко назвати фільмом, що розкриває характери цих письменників. Але навіть незважаючи на ці нюанси, «Будинок слово нескінченний роман» точно містить у собі більше цікавих та вдалих складових, ніж невдалих.
Які б не були претензії до героїв, за ними цікаво спостерігати. Сюжет виважений і містить у собі багато сильних драматичних моментів – від подорожі Хвильового до села до його сюрреалістичних снів. Візуальна частина прекрасно доповнює сюжетну оповідь, і вибір чорно-білої кольорової палітри ніби переносить глядача у минулі часи. Ну а акторські роботи додають драматизму і реалістичності. Окрім того, сама тема є доволі цікавою та, безперечно, важливою. Адже в українському ігровому кіно тема шістдесятників та розстріляного відродження майже не висвітлювалась. Але навіть незважаючи на ці моменти, «Будинок слово. Нескінчений роман» точно містить у собі більше цікавих та вдалих складових, ніж невдалих. Кіно – це чудовий інструмент для того, щоб заохотити українського глядача дізнатися більше про власну історію та ідентичність. І такі фільми, як «Будинок слово. Нескінчений роман», безперечно, є гідним та важливим внеском в українське кіно та культуру.